Відкриваємо проект «Мистецтво під відкритим небом». Ідея полягає в тому, що я буду виставляти по одному твору щотижня в якомусь з куточків міста аж до Дня міста включно. Після цього на День міста буде масштабна, ну як масштабна, форматна виставка на вулиці Штейн. Штерн.
Штейнбаха.
Штерн.
Там?
Ну, власне кажучи, яка моя тема, власне, впродовж мого всього творчого життя? Тема міста, що колись називалося Чернівці. Назва давно пропала, держава, яка будувала місто, теж зникла з карти Європи, а тема залишилася. І сьогодні я вам представляю одну роботу, саму нову, саму останню.
А ми зараз підемо.
А пан Курко Ярослав Степанович зробить невеличкий екскурс у мою творчу.
Коли пан Олег запропонував мені взяти участь у цій імпрезі, то я й до цього часу не знав і не знаю, що тут. Почнемо і якось воно дасться знати. Ну, воно дається так, що зліва у нас пристанище бомжів, справа міняють валюту. Відбувається все це на фоні готелю Брістоль, який символізує стару Австро-Угорщину. А ми всі тут присутні можемо себе віднести до, безумовно, елітарного виду мистецтва, те, що представляє пан Любківський. Тому що в Європі і в Австрії він вже давно признаний і визнаний художник. Ну, а ми так потихеньку, помаленьку, невеличкими групами приєднуємося до того елітарного мистецтва з великої букви, яким він володіє і представляє. Я мав честь представляти чи бути, виступати у посольстві Австрії у Україні в Києві в листопаді минулого року, коли він представляв Чернівці в поєднанні із своєю творчістю. Причому, якщо б то все було записано і передано, трансльовано на буковинський загал, то до певної міри то був би фурор. Чому? Високопоставлені австрійські дипломати на рівні секретаря посольства читали монологи австрійського, австро-угорського Періоду, то не просто, то там був самий головний, як він називався, Франц Фердинанд, імператор Австро-Угорський. Пані посол мало не на руках носила нашого автора. А всі, хто був, з великою насолодою розглядали картини, які були представлені в її особняку. Тобто, з точки зору нової чи старої Європи, Олег Любківський вже давно є художником європейського рівня. Давно пішов у той вічне життя той чоловік, який казав, що із всіх видів искусства для нас саме головне кіно. Кіно вже не є самим головним. В битві між холодильником перемагає телевізор. Але з тим більшою насолодою можемо відчути те, що тут зараз буде і до чого ми будемо причетні. Що цей вид мистецтва, який представляє Олег Іванович, є до певної міри елітарним. Я тоді сказав, і я сьогодні це повторю слово, я не боюся, що Олег Іванович є для чернівців не просто художником, а особистістю пасіонарною. То десь він черпає, очевидно, в Карпатах ту енергію, яку потім в Чернівцях передає нам з нашою допомогою, але в своїх картинах. Очевидно, серед нас присутніх багато хто хоче чи вміє і може не тільки малювати, але й писати. Але мало хто може себе віднести до художників, тим більше до художників такого рівня. Тому що у них є ще кожноденна потреба професійно це робити і передавати те, що вони роблять, на огляд наш з вами на загал. Я абсолютно переконаний, що новий проект, невідомий проект, який він буде, він буде вдалий і він буде спрямований на те, що за допомогою мистецтва і пензля, і філігранної техніки, от ще один наш поціновувач елітарного мистецтва, він буде і знайде своє місце в тому, що робить Олег Іванович як пасіонарій міста, як громадянин, як художник на користь Чернівців.
Поціновувач, поціновувач. Це сюр такий, Це дуже гарно.
І я йому хочу цього побажати щиро і з великою радістю. А вас всіх залучитися до того, що дякую вам.
Є ще три слова. Оце ви бачите ці уламки, поки пройшла мова. Приблизно ці уламки ви побачите на картині. Але вже у формі художнього опису. Сашко, підійди, будь ласка. Розрізай цю стрічку.
Цікаво, що там.
Ну, зараз.
Дитина вже.
Нічого, нічого, просто діти не вміють ще так користуватися.
Опа, раз, двома ручками.
О, що?
Двома давай, раз. О, опа.
О, все.
Тупенькі, дитина не винувата.
Все, з того боку.
Ну, так.
Браво!